Розділ другий. Становлення козацтва. шістнадцятий, перша половина сімнадцятого століття. Параграф одинадцятий. Походження українського козацтва. Запорозька Січ. Прочитайте тексти джерел, у яких вперше згадано козаків, і дайте відповіді на запитання. Перше. З ким боролися або на кого нападали козаки за свідченням джерел? Друге. Кому допомагали козаки в Подніпров'ї? Чому? Третє. Про які особливості козацького життя розповідають джерела? В той самий час татари чинили шкоди великі на Поділлі і в Русі часто. Король Казимір, скоро почувши про них, що через Дніпро переправилися, відрядив у погоню проти них Яна Ольбрахта, сина свого, до якого приєдналися подоляни і русини. Діялося то року Божого тисяча чотириста вісімдесят дев'ятого. Ян Ольбрахт, бачачи, що татари недовго на місці затрималися, але з полоном назад відходять, їм наперед, як міг, наввипередки на шляхи їх звичні заступив, а особливо маючи під началом казаків тих місць знаючих. Йоахим Бельський, Хроніка польська, тисяча п'ятсот вісімдесят шостий рік. Писав нам ярлику своєму, що наші люди, кияни і черкасці, прийшовши Дніпром, под тягинею корабель твій розбили, і чоловіка одного захопили, і багато статків і грошей побрали. Це сталося без нашої волі, про це послали до наших урядників українних, щоб те шукали між козаками, а чого би дошукалися, дали в руки слузі твоєму Мусаці. Лист великого литовського князя Олександра до кримського хана Менглі Гірея, тисяча чотириста дев'яносто другий рік. Пункт перший. Виникнення українського козацтва. Як ви пам'ятаєте, на п'ятнадцяте століття українські терени втратили власну державність і входили до складу кількох країн, які часто ворогували між собою. Опинившись в умовах, що загрожували самому існуванню українців як окремого народу, мешканці прикордонних територій змушені були опановувати складну військову професію. Постійна боротьба з нападниками перетворила хлібороба та ремісника на воїна особливого типу, відважного і хитрого, який добре володів різними видами зброї, сповненого волелюбності і повсякчас готового боротися проти будь-якого примусу. Такими воїнами були козаки. Спочатку козаки мешкали здебільшого на півдні Київщини, у районі Канева, Черкас, Чигирина, а також на східному Поділлі. Поступово просуваючись у глиб степів, вони зазвичай селилися понад Дніпром і Південним Бугом, Кальміусом та їхніми численними притоками.
Особливо вабили козаків багаті на рибу і дичину місця понад Дніпровими порогами від гирла Самари, тобто від сучасного міста Дніпро, до Хортиці, в межах сучасного міста Запоріжжя, і Великого Лугу, низинних берегів Дніпра нижче порогів. Ось чому українських козаків називали запорозькими. Понад берегами рік, на островах, у балках чи байраках козаки закладали поселення – зимівники. На освоєних землях, особливо в їхній північній, безпечнішій частині, заняттям козаків були хліборобство, городництво, садівництво, різні ремесла. Умови степу чудово підходили для вирощування коней, великої рогатої та дрібної худоби. Серед козаків траплялися теслі, стельмахи, ковалі, зброярі, кожум'яки, шевці, бондарі тощо. Кожен козак був зазвичай і торгівцем, бо продавав або міняв здобуте у бою чи зароблене власною працею. Однак козацтво формувалося не лише з постійних мешканців прикордонних територій Київщини і Брацлавщини. Козаками ставали й численні втікачі з інших регіонів України, передусім Галичини, Волині, де визиск землевласників та міської верхівки польсько-литовської держави був найдужчим. У шістнадцятому столітті представники деяких суспільних верств утрачали право на шляхетство. Для них відсутність документа про право землеволодіння означала перехід до розряду державних селян. Більшість бояр не мала такого документа і володіла землею за звичаєвим правом. Часто саме вони становили основу козацьких загонів, до яких долучалися й міщани з порубіжних міст. Пункт другий. Перші січі та особливості життя запорожців. Постійна загроза нападу татар змушувала козаків будувати укріплення з дерев – засіки. Саме із засіками дослідники пов'язують походження слова «січ» – згромадження січеного дерева. Можливо, розрізнені невеликі січі існували в багатьох місцях, і лише згодом за порогами утворилася Запорозька Січ, головна військова база козаків. Про вигляд найдавніших січей відомо небагато, проте й з цих свідчень достатньо, аби переконатися в інженерній майстерності запорожців. Великого значення надавали козаки місцю розташування січі. Найчастіше то був річковий острів. Ворогам було важко знайти січ у плавнях, очеретяних хащах, густо помережаних численними протоками, а ще важче доступитися до неї. Січ являла собою фортецю. Природні укріплення було підсилено десяти-тринадцятиметровим валом і ровом.
Вал зміцнював частокіл із баштами, де містилися бійниці. Усередині фортеці був майдан із православною церквою. Навколо церкви стояли великі видовжені будинки, курені, де жили січовики, а також оселі старшини, канцелярія. Трохи далі склади, арсенали, ремісничі майстерні, торгові лавки. На Січі постійно стояла військова залога – дві-три тисячі, а основна маса козаків жила поза її межами в зимівниках. Чисельність козаків на Січі коливалася залежно від пори року, взимку менше, улітку більше, перебігу воєнних дій тощо. За відповідним сигналом козацтво збиралося на Січі, щоб узяти участь у поході чи у вирішенні важливих справ. Козаком міг стати будь-хто, але за неодмінної умови – визнання православ'я чи добровільного навернення до нього. Коли прибулий на Січ правильно хрестився на доказ того, шлях до козацької громади був відкритий. З моменту прийняття до козацького товариства кожен мусив дотримуватися усталених звичаїв і традицій. Серед них найперший – закон козацького побратимства. Козацька взаємоповага і щирість підтверджуються звертаннями, що були традиційними – пане брате, пане товариші тощо. Найтяжчою була кара за злочини, заподіяні щодо членів січового товариства. Першою відомою січчю традиційно вважається фортеця, зведена тисяча п'ятсот п'ятдесят шостого року на острові Мала Хортиця українським православним князем Дмитром Вишневецьким. Восени тисяча п'ятсот п'ятдесят сьомого року фортецю було зруйновано військом кримського хана. Проте козаки збудували нову в іншому місці. Власне, зміна місць розташування Січі є особливістю козацької столиці і пояснюється її військовим призначенням. Дмитро Вишневецький. Роки життя. Рік народження невідомий, рік смерті тисяча п'ятсот шістдесят третій або тисяча п'ятсот шістдесят четвертий. Виходець із давнього українського князівського роду. тисяча п'ятсот п'ятдесятим роком король Сигізмунд другий Август призначив його старостою Черкаським і Канівським. Потім він отримав посаду прикордонного стражника на Хортиці. Протягом тисяча п'ятсот п'ятдесят шостого року організував численні походи запорожців до володінь кримського хана й на турецькі фортеці. Останній похід Дмитра Вишневецького розпочався влітку тисяча п'ятсот шістдесят третього року із загонами козаків князь рушив до Молдови. Там потрапив у полон і невдовзі був переданий туркам. Існують численні легенди, перекази, пісні, у яких він оспівується під іменем Байди. Пункт третій. Військово-політична організація українського козацтва.
Протягом шістнадцятого століття Січ набувала ознак адміністративно-політичного центру, фактично столиці запорозьких земель, заселених козаками. Назву Запорозька Січ почали вживати щодо величезних територій степової України, де формувався особливий козацький військово-адміністративний устрій і діяли козацькі порядки. Територія Запорожжя називалася «Землі війська Запорозького» або «Вольності війська Запорозького низового». Відомо вісім запорозьких січей. Кожен козак-запорожець був приписаний до куреня – військової та господарської одиниці на січі. У складі Запорозької січі існувало тридцять вісім куренів. Кожен із них мав здебільшого таку саму назву, що й найменування місцевості, з якої походили козаки, об'єднані в ньому. Назви куренів – яскраве свідчення того, що Січ приймала вихідців з усієї України. Були там Полтавський, Уманський, Корсунський, Канівський та інші курені. Уся повнота влади в Запорозькій Січі належала Січовій військовій раді. Право голосу мав кожен запорожець. Саме тому Запорозьку Січ називають республікою. Ради відбувалися двічі-тричі на рік, на початку січня, другого або третього дня після Великодня, першого або чотирнадцятого за старим стилем жовтня на свято Покрови. На раду запорожці сходилися заздалегідь, поспішаючи до Січі з усіх козацьких земель. Рада керувала всіма важливими справами Січі. Вона провадила внутрішню та зовнішню політику, укладала мир чи оголошувала війну, приймала й надсилала посольства, чинила суд. На раді обирали козацький уряд – кіш. Військове та адміністративне керівництво Запорозької Січі називалося кошовою козацькою військовою старшиною. До неї належали кошовий отаман, військовий суддя, військовий осавул, обозний, військовий писар і курінні отамани. Кошовому отаману належала вища військова адміністративна та судова влада на Січі. У воєнних походах влада кошового була необмеженою, проте в мирний час він не міг ухвалювати важливих рішень без згоди військової ради. Кошовий відкривав військову раду, головував на раді військової старшини, здійснював дипломатичні відносини з іншими державами, розподіляв воєнну здобич, прибутки від мита, узаконював поділ пасовищ, земель та угідь для полювання і рибальства. Крім того, затверджував судові вироки та обраних або призначених на посади козаків. Безпосередніми його помічниками були військовий писар, військовий суддя, військовий осавул та інші старшини. Військовий суддя чинив суд, був охоронцем норм закону і права.
Військовий писар очолював січову канцелярію, вів усю документацію та дипломатичне листування. Помічником кошового у військових та адміністративних справах був осавул. Українське козацтво мало свої символи, відзнаки або клейноди. Найбільшою святинею козацтва вважалася корогва – прапор. Її шили з найдорожчих тканин та оздоблювали гаптуванням, вишивкою золотими й срібними нитками. Курінний отаман носив пірнач, який являв собою срібну або визолочену палицю, подібну до жезла, меншу за булаву кошового, з верхівкою, зробленою у формі шести ажурних ребер пір'їн, звідси й назва. Носили його за поясом, на урочистостях підносили вгору у правиці. Найважливішу ознаку влади кошового отамана та гетьмана становила булава – палиця з горіхового дерева завдовжки п'ятдесят-сімдесят сантиметрів зі срібною чи визолоченою кулею на кінці. Важливим атрибутом влади був бунчук – держак завдовжки два-два з половиною метри, верхівку якого прикрашала кулька – маковиця. Від неї донизу звисали пасма кінського волосся і червоні мотузки. Малі бунчуки до двох метрів завдовжки вручали наказним отаманам на час керування воєнними операціями в походах. Військовою печаткою утверджували всі офіційні документи війська Запорозького. Зберігалася в генерального чи полкового судді. Відзнакою Довбиша є литаври. Без ударів Довбиша в литаври не можна було скликати січову раду. Удари в литаври сигналізували про небезпеку, за їхньою допомогою передавали спеціальні умовні сигнали під час бою, накази по війську, кошу тощо. Прочитайте текст джерела та обговоріть у групах відповіді на запитання. Перше. Які особливості обрання козацького керманича підкреслює автор? Поміркуйте, чому вони його так вразили. Друге. Хто брав участь у виборах кошового отамана та яким чином вони відбувалися? Третє. Доведіть, що влада кошового хоч і була необмеженою, проте свавілля не допускала. Ось як вони вибирають свого старшого, коли зберуться всі старі полковники й старі козаки, що користуються серед них пошаною, кожен з них віддає свій голос за того, кого вважає за найздібнішого, і той визначається більшістю голосів. Якщо обраний козак приймає на себе обов'язки старшого, то дякує зібрання за виявлену честь, хоча додає, що недостойний і для такої посади не Здатний, далі ж, однак, урочисто запевняє, що докладе зусиль і старання, аби гідно послужити як всім взагалі, так і кожному, зокрема, і що завжди готовий покласти своє життя за своїх братів. Так вони називають між собою один одного. На ці його слова кожен плеще в долоні, вигукуючи «Слава! Слава!». Потім усі один за одним, відповідно до свого рангу, йдуть вклонитися йому, а старший подає їм руку, що у них служить за формою вітання. Вони йому дуже підкоряються, цей старший їхньою мовою називається гетьманом, його влада не обмежена аж до права стинати голови і садити на палю тих, хто провинився. Гетьмани дуже суворі, однак нічого не починають без військової наради, яку називають радою. Дебоплан опис України, тисяча шістсот шістдесятий рік. Підсумовуючи вивчене, висловіть власну думку щодо запропонованих тверджень. Перше. Нестача земель і складне становище українських селян змушували багатьох вирушати в дике поле, де вони мали поєднувати ведення господарства з військовою справою. Друге. Постійна загроза нападу татар спонукала козаків об'єднуватися та будувати укріплення. Так, за Дніпровими порогами з'явилася Січ, місце розташування якої змінювалося не раз. Третє. На Запорожжі встановилася особлива система управління, на чолі якої стояв кошовий атаман. Найвища влада належала військовій січовій козацькій раді, яка вирішувала найважливіші питання, призначала та знімала старшину.